Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео поговоримо про підживлення і профілактичну обробку від хвороб кісточкових, а саме вишні, черешні і сливи у фазу перед цвітінням, коли вже відокремились бутони. Зараз на екрані ви бачите приблизний вигляд сливи, вишні і черешні у дану фазу перед цвітінням, коли варто проводити обробки. Але також додам, що обов'язково треба зважати ще на погоду, бо іноді дощі можуть завадити дочекатись потрібної фази для обробку. Тому, в принципі, можна починати вже обробку одразу, як тільки відокремились бутони, не чекаючи, коли вони повністю набухнуть перед цвітінням. Кісточковим неймовірно важливо отримати мікроелементи перед цвітінням. Двома найбільш важливими мікроелементами є цинк і бор. Я проведу комплексне підживлення, яке буде складатися із трьох препаратів. Це урожай цинк у нормі три мілілітри на один літр води, урожай органік у нормі два мілілітри на один літр води і урожай бор у нормі два мілілітри на один літр води. Додам обов'язкову ремарку. Препарати урожай бор і урожай цинк несумісні, адже вони дають осад, тому обробку цими препаратами варто розділити. Чому так важливо підживити дерева цинком і бором у ці фази? Цинк відповідає за накопичення і транспорт цукрів по дереву, також він відповідає за стійкість дерев до холоду. Бор же відповідає за якість пилку, за якість квіток, і тому його внесення суттєво збільшує зав'язь і, відповідно, наш урожай. Комплексна обробка кісточкових, вишні, сливи і черешні, буде включати в себе як профілактику від хвороб, так і стимуляцію росту. Для цього я використаю такі біопрепарати. Це фітоцид у нормі шість мілілітрів на один літр води, це планріз у нормі п'ять мілілітрів на один літр води, це біофунгіциди для захисту від хвороб. Для стимуляції росту я використаю такі біопрепарати. Organic Balance у нормі п'ять мілілітрів на один літр води, Азотофіт у нормі три з половиною мілілітра на один літр води і аміностін у нормі один мілілітр на один літр води. Для того, щоб наша обробка якомога довше зберігала свою ефективність, навіть якщо підуть дощі, я використаю біоприлипач Липосам. Норму його використання два-три мілілітра на один літр води. Дякую вам за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити всі подальші обробки кісточкових сливи, вишні і черешні. Буду вдячний вам за коментарі, а також ваші вподобайки. До нових зустрічей!